Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у, таку доволі драматичну історію з дій апостолів, що сталося у Філипах. І наш аналіз, власне, зосереджений на поведінці апостола Павла в, скажімо, екстремальній ситуації.
Так, це справді захопливий випадок. Історія починається ж не з проповіді, а, по суті, із зіткнення, яке стає каталізатором для всього, що відбувається далі.
Саме так. І джерело, яке ми розглядаємо, виділяє три ключові риси Павла – щирість, потім стійкість і, нарешті, співчуття. Давайте розберемо це по черзі.
Гаразд.
Отже, все починається на вулицях Філип. До Павла, його супутників, приєднується така собі незвична послідовниця – дівчина-рабиня.
Одержима духом віщування, як каже текст, і вона приносила своїм господарям чималий прибуток. І от вона ходить за апостолами і голосно кричить: «Ці люди – раби Всевишнього Бога, що звіщають нам шлях спасіння». Здавалося б, безкоштовна реклама, ідеальний піар, правда? Але Павла це не тішило. Навпаки, його це, як сказано, засмучувало.
Чому? Він же міг цим скористатися?
Тому що він бачив не рекламу, а експлуатовану людину. І, що цікаво, він не діяв одразу, він чекав багато днів. Аналіз припускає, що це не була якась нерішучість.
А що тоді?
Це було, очікування. Святий Дух, імовірно, давав йому зрозуміти, що як тільки цю дівчину зцілять, почнеться переслідування. Але врешті-решт він виганяє духа. І робить це з щирого співчуття, хоча й розуміє.
Що це зруйнує його місію в місті і накличе біду?
Абсолютно.
І біда не забарилася. Власники дівчини, втративши, по суті, свій бізнес, підбурюють натовп. Павла та Силу хапають, звинувачують у заворушеннях.
І публічно б'ють киями. У тексті є примітка «багато ран». Це було значно жорстокіше за єврейський звичай.
Після цього їх кидають до в'язниці, ще й забивають ноги в колодки. І ось тут, власне, проявляється їхня стійкість.
Так, опівночі, побиті, у темниці, вони не скаржаться, вони моляться і співають хвалу Богу. І в'язні, що важливо, слухають їх.
Їхня поведінка не змінюється залежно від обставин. Джерело наголошує, що оця послідовність і була їхнім найсильнішим свідченням.
Знаєте, це настільки вразило інших в'язнів, що коли стався землетрус і всі двері відчинилися, ніхто.
Ніхто не втік. Кульмінація – це землетрус. В'язничний сторож прокидається, бачить відчинені двері і, звісно, думає, що всі втекли. А для нього це смертний вирок.
І він готується накласти на себе руки, і от у цей момент Павло, його в'язень, його жертва, по суті, «Не роби собі ніякого зла, бо ми всі
Кричить йому.